Дров останнім часом стали купувати більше, кажуть лісівники. Звичайно, повністю перейти з газу на деревину без шкоди для природи неможливо, та й потреби такої немає. А от забезпечити цим видом твердого палива населення лісогосподарські підприємства в змозі. Придбати можна не тільки дрова колоті, а й відходи лісопиляння. Відповідно, відрізняється й ціна.
Обрізки від 30-50 гривень, дрова паливні для населення — це порядок 100 гривень до 150 до 200, в залежності від складу, від породи. І надаємо ще реалізацію дров колотих. Колотих в пакетах з касет, ну, в касетах. Там ціна від 360 до 480 гривень.
Не лише для опалення житлових приміщень використовують дрова. Деякі підприємства та організації також відмовляються від газу. В першу чергу це самі лісгоспи. В хід ідуть різні види деревини.
Якщо це котельня виробничої потужності, опалення цехів, то це в першу чергу відходи лісопиляння. Якщо це опалення там адміністративних приміщень, то це дрова колоті. Да.
Деревину від чернігівських лісівників, до речі, купують і підприємства з інших областей.